Медитація на очищення. Влаштуйтесь, будь ласка, зручно. Якщо ви лежите, нехай ваше тіло буде дуже розслаблене. Якщо ви сидите, будь ласка, сядьте так, щоб ваша спина мала опору. Взагалі немає ніякої різниці, сидите ви чи лежите. Головне, щоб тіло було в максимальному комфорті. Закрийте, будь ласка, очі і стежте за своїм тілом. Пройдіться внутрішнім поглядом з голови до ніг і з ніг до голови. Будь ласка, розслабте ваші руки, розслабте, будь ласка, ваші ноги, розслабте вашу шкіру, розслабте ваше волосся, губи, ваші очі. Розслабте все ваше тіло. Зробіть кілька глибоких вдохів та видихів. І спостерігайте, як ви вдихаєте і як повільно, плавно видихаєте. Як ваше дихання, немов хвилі на морі, тихо та спокійно приходять та уходять. Повільно, вдих, видих. Дихання тече, звичайно, абсолютно без напруги. Вдих, видих. Відчуйте, будь ласка, все ваше тіло. Пройдіться по ньому і відчуйте, де у вашому тілі є блоки. Якщо вам складно це уявити, просто віддайтесь потоку і йдіть за моїм голосом. Відчуйте, будь ласка, де блоки у вашому тілі. Можливо, є блоки в ментальному тілі або в тонкому. Знайдіть ці блоки та уявіть їх. І коли ви знайдете цей блок, намагайтесь його трансформувати. Дишіть в нього. З кожним вдохом та видохом цей блок розслабляється, стає меншим, а можливо навіть зникає і йде. Цей блок зникає, як попіл, розвіється за вітром, і вже нічого немає.
Пройдіться так по всьому своєму тілу, познаходьте ці блоки, розвіюйте їх, немов попіл з вітром. Відпускайте всю напругу, всі проблеми, які вже накопичились у вашому тілі. Всі ті блоки, які заважають вам жити, заважають вам жити тим життям, про яке ви так мрієте. Час настав. Тільки своїм диханням ви зможете звільнити себе та своє тіло. І відчуйте, будь ласка, як ваше тіло стає плавним, м'яким, як вершкове масло. І як це масло можна намазати на хліб. Воно розтикається, розслаблюється, всі блоки уходять. Зверніть, будь ласка, увагу на ваш живіт і дайте йому максимальне розслаблення. Внутрішнім поглядом пройдіться за вашими внутрішніми органами і попросіть їх розслабитись. Так, саме попросіть. Всі ваші органи, вони живі. У них також є розум. Вони нас чують, вони нас відчувають. І вони працюють для нас. Ви і всі ваші органи – єдина система, яка працює для того, щоб підтримувати життя у вашому тілі. Але яке життя обираєте лише ви. Ваші органи підкорюються вашому розуму. Вони стискаються під натиском нашого розуму, коли нам страшно, і розслабляються, коли наш мозок дозволяє їм розслабитись. Будь ласка, попросіть вашу печінку відпустити всі тривоги, відпустити всю злість та лють, попросити вашу печінку, щоб вона стала на реставрацію. Печінка – це самий швидко відновлювальний орган у нашій системі. Від неї залежить рівень нашої енергії, яскравість нашого життя. Будь ласка, попросіть вашу печінку, щоб вона допомогла вам і стала на реставрацію. А зараз, будь ласка, йдіть до свого шлунку. Ви можете попросити у нього пробачення за те, що ви в нього пихаєте. Попросіть, будь ласка, свій шлунок розслабитись, тому що шлунок – це м'яз. І коли ми боїмося, чи ми у стресі, чи ми переживаємо якісь події в своєму житті, які мають дуже високе емоційне забарвлення, наш шлунок, як м'ясо, стискається та скорочується і погано перетравлює, а взагалі, може, навіть не перетравлює їжу. І потім ці всі найкращі елементи, які повинні поступати нам з їжею, не йдуть на користь нам. І потім все те, що попало в наш шлунок, не перетравлюється у тонкому та товстому кишківникові. Поговоріть, будь ласка, зі своїм шлунком, попросіть його розслабитись. Поговоріть з вашим тонким та товстим кишківником, попросіть його відпустити все. Все те, що давно вже не потрібно вашому тілу. Все те, що накопилось, все те, що не несе користі для вашого тіла. Все те, що живе у вас більше одного дня. Все те, що вам вже не потрібно. Будь ласка, попросіть ваші кишківники, щоб вони звільнялись. І уявіть, будь ласка, таймер на 24 години. І поставте кнопку очищення та встановіть таймер на 24 години. І всі 24 години з цього моменту ваш кишківник буде звільнюватись. Подумки подивіться на цей таймер і побачте, як пішов зворотній відлик. І ваші органи почали очистку. А тепер приділіть увагу своїм ниркам. У наших нирках живуть усі наші страхи. Попросіть у них вибачення за те, що вони переробляють усі наші страхи. Попросіть, щоб вони допомагали вам справлятись з усіма вашими тривогами. Попросіть ваш живіт розслабитись. Якщо ви дівчина, попросіть вашу матку розслабитись. Це також орган, який дає життя. Попросіть її розслабитись. Зробіть кілька глибоких вдохів та видохів. І розслабте своє тіло. М'яко, зручно, ніжно, але дуже дієво. Попросіть своє тіло очищення. Поговоріть зі своєю цілою системою. Поговоріть з вашим імунітетом.
Поговоріть зі своєю лімфатичною системою, бо це каналізаційні труби, за допомогою яких наше тіло очищується. Лімфатична система має працювати як годинник. Будь ласка, запитайте і попросіть свою лімфатичну систему, щоб вона допомогла максимально швидко, легко очистити весь ваш організм. Дозвольте вашому тілу переродитись. Дозвольте перезапустити своє тіло, перезапустити свою ДНК, нові програми. Дозвольте нарешті своєму тілу стати здоровим, найкращою версією. Поговоріть зі своїми м'язами, попросіть, щоб вони відгукувались на вашу активність, яку ви робите заради здоров'я, заради вашої краси, заради вашої енергії. Попросіть шкіру сяяти, попросіть очі сяяти і показувати ваш внутрішній стан. Ще раз подякуйте своєму тілу, подякуйте всім органам і попросіть м'яко, легко очищуватись. Попросіть регенерацію. Поставте регенерацію всього вашого тіла також на таймер 24 години. За ці 24 години ваші ДНК будуть переписані. Ваша шкіра почне зміни. Підуть усі недоліки. Все те, що було нажите вами до сьогодні. Все те, що заважає жити, все те, що заважає вам рухатись, все те, що заважає вам діяти, все те, що забирає вашу енергію, ваші сили, ваш потенціал. Зробіть декілька вдохів та видихів від самого серця. Віддячте і самому серцю, і всьому вашому тілу, і всім системам, і нервовим клітинам, всім-всім системам вашого тіла. З великою вдячністю попросіть їх пройти м'яко, ніжно цю очистку від всього того, що заважає вам жити, що заважає вам мріяти, що заважає вам діяти.
Вдох, видих. І коли ви будете готові, ви можете порухати вашими руками, ногами і м'яко і плавно відкрити ваші очі і спостерігати, що буде відбуватись на протязі 24 годин. Для того, щоб допомогти своєму тілу пройти ці очистки дуже м'яко і швидко, я пропоную випити якийсь сорбент або активований уголь і пити дуже багато води, щоб найшвидше з водою все непотрібне вам вийшло.